Так, супер-мега пасхалочка, про яку знають лише одиниці. У нас є тут двері, до речі, локація. Локація — це в нас Cordon і регіон табір у тунелі. Табір у тунелі. Двері в нас закриті. І якщо ми підемо, подивимось тут, то ви бачите, що тут є автомат. Автомат. І вертаємось ми тепер назад. І робимо такий лайфхак. Це було, це можна було зробити у першому сталкері. Так, нам треба підійти впритул до дверей, подивитися вгору, але, до речі, обов'язково підійти треба до петель. Достаємо якусь зброю. От, наприклад, поломаний УЗІ. І викидуємо його. І двері хоба відкрились. А як вам такий? Така пасхалочка від розробників, про яку мало хто знає. Тому підписуйтесь на канал і не пропускайте новиночок.